До вас, напевно. Також тут є спортивні костюми, шапки, кросівки, шарфіки, брелочки. Так, це тобі. Так, тримай.
Що там і на ці ж, на рукопаші.
Так.
Дякую.
І Петро, так? Тримай, це тобі.
Багато сидят они,
Ага, їхнього поведінки.
Поведінки.
Так. Чи ні? Прославляти нашу Україну, наш український футбол в майбутньому,
Тернопільська.
О, ты, я его как.
правда?
А на колке у него там все, знаешь.
Це таке.
Ага, то я знаю його.
Влад, Влад, Влад.
Він вихователь.
Вихователь у ліцеї.
В ході проведення акції «Мріяти майбутнє разом» ми завітали до патронатної сім'ї, в якій виховується п'ятеро малолітніх хлопців, які дуже люблять займатися спортом. Зокрема, на спеціальному сайті вони розмістили свої побажання щодо отримання спортивних костюмів, футбольних атрибутів та футбольних м'ячів, які ми їм передали. Метою даної акції є підтримка дітей, які постраждали внаслідок російської агресії, малозабезпечених та багатодітних родин, а також сімей, які перебувають на території міста Тернополя з окупованих територій. Окрім цього, працівниками поліції проводиться перевірка умов перебування, проживання, дитячих будинків, притулків, центрів соціально-психологічної реабілітації дітей та інших уразливих категорій населення.
І якраз цей період, коли перші ці бої були, то літали ці всі пулі ось, біля нашого будинку. То ми встигли заховатися в погріб. Весь центр у нас і будинки прилеглі всі знищені повністю. А у нас будинок тільки кришу, дах підняло, опустили. А потім, коли це сильно гатануло, це 4 ракети, то ми вже вирішили приїхати сюди.
Ходили на козацький рукопаш. Там займаємося, б'ємо грушу, на перчатках б'ємося.